Добрий день. Це третя трансляція моя. Розмовний жанр, здається, називається. Тут я імпровізую якусь історію. Сподіваюсь, вам буде цікаво її слухати і дивитись. Якщо ні, то ні. Отож, боже, вже два глядачі, я сподівався на 0. Окей. Значить так. В одній країні народився хлопчик. Звичайний здоровий хлопець. А з дитинства він любив гуляти серед природи. Він любив траву, рослини. Він не був замкненим типом, як можна здогадатись з цього його, можна подумати з цього його опису. У нього були друзі, проте він дуже любив і цінував проводження свого часу вільного наодинці з природою, наодинці з собою і з природою. Він жив на околиці невеликого міста, на самій його межі. І недалеко був ліс. Тож він ходив туди гуляти. Десь вже з доволі малого віку, років з 8, він часто ходив туди сам. Недалеко і ненадовго, як казали йому батьки, проте сам. Любив там гуляти, дихати повітрям, насолоджуватись відчуттям, прислуханням до власного тіла і до всього, що його оточувало. Він був сильним. У нього був сильний характер, сильне тіло. Сила його характеру визначалась і показувалась тому, що він дуже добре з раннього віку розумів, хто він, чого він хоче, і чого він не хоче. Все було так просто. Він зростав, отримав освіту, переїхав у велике місто. Він вивчав хімію, а саме, точніше, він вивчав біологію і екологію. Тобто він вивчав всі ці науки, тому що подумав, що він хоче досліджувати так добре знану йому природу на мікрорівні і відкривати про неї щось нове, про навколишнє середовище його країни, його рідного міста, досліджувати і допомагати розвивати і зберігати. Він переїхав у велике місто. Часто і він сумував за можливістю опинитися у лісі через 2 хвилини після того, як він про це подумав. Втім, він все ще часто бував на природі. Він виїжджав на вихідних, придумав собі різні способи повернутися до цього досвіду. Він дуже довго був сам. І дуже довго був одинаком. У нього, звичайно, були друзі. І навіть дівчата, проте дуже недовго, дуже короткотривалі і незначні відносини. І відчував, проте він сприймався іншими як такий собі самотнець, одинак, самотній, одинак, який Завітав у їх життя на хвилину, годину, день і не є їх постійним супутником, а лише з цікавістю зазирнув до вікон їх досвіду і поділив його з ними. Втім, в якийсь момент він зустрів дівчину. Але вони не зустрічались. Вони не ходили на побачення. Так сталося, що вони познайомились на старших курсах універу, коли їх об'єднали, вона перевелась з іншого напрямку на магістратуру, і вони опинились в одній групі. І вона сама нав'язала йому, вона проявила ініціативу і сама перша заговорила. І у них це так добре вийшло. І він вперше за все життя відчув, що він поділяє свій простір з кимось, а не знаходиться поряд з кимось, а не просто знаходиться поряд з кимось. Наче він з нею поділяв певну бульбашку, поле, територію. Те, що було всередині і зовні одночасно. Наче вона опинилась всередині нього і жила там, виявляється, завжди, але чомусь ще представила себе одночасно в зовнішньому світі у цій дивній формі якоїсь дівчини. І вони довгий час просто були друзями. Вони спілкувались, спілкувались, спілкувались і нічого, і вони не переходили на якийсь інший рівень. Не він, не вона, бо наче не відчували потреби. Їм було вдосталь, і вони були повністю задоволені.
тим, що з ними відбувалося. Втім, вони закінчували університет, і він відчув, що якщо зараз не зв'яже якось її зі своїм життям, не запросить її бути разом, то вона віддалиться і можна завжди зникнути, чи перейти в якусь іншу категорію, потрапити на якусь іншу роботу, завести якогось іншого знайомого і так далі. Він не хотів опинитися в такій реальності, в такій ситуації. Тож він запропонував їй зустрічатися, і дуже швидко після цього, буквально через кілька місяців, він їй освідчився. Вони одружились приблизно в той самий момент, коли закінчили університет. І навіть на випускний, ну, на так званий випускний, на отримання дипломів, і вони прийшли жартома для веселощів в костюмах. В костюмах, що виглядали, були схожі на весільні. Вона в білому, він в просто гарному офіційному костюмі. І вони зняли квартиру, почали жити разом. І тільки вони перевезли речі до нової квартири, цей хлопець помер. Цей хлопець помер. Через незрозумілу причину.
Лікарі поставили діагноз. Він помер через незрозумілу причину, і лікарі так і не зрозуміли, що з ним відбувається. Просто в якийсь момент, ближче до вечора, відпочиваючи після останнього дня переїзду в нову квартиру, його тіло почало холодшати. Це першою помітила вона. Вона запитала, чого ти такий холодний. Я не знаю. Спочатку він першу мить не звернув на це увагу. Втім, потім він сам помітив, що щось з ним не так, і якось він не так себе почуває. І він холодшав і холодшав. Вона запанікувала, він став панікувати. Втім, старався цього не показувати. І вони викликали швидку, втім, вона не встигла. Його життя дуже рідко, дуже різко виходило з нього, температура понижувалась, зменшувалася, тіло холодшало, і потім він просто відключився. А вона була поряд з ним. Приїхали лікарі, група людей-незнайомців. Прийшли в їх квартиру нову.
Панікуючи, в напівістеричному стані, вона подумала, що вони прийшли на новосілля без подарунків. І запитала, де можна роззутись. Вона показала. Вони прийшли туди, до них, в гості. І все, що їм залишалось, це констатувати смерть. Поки вони доїхали, він вже хвилин 10 був мертвий. Вони мовчки посиділи. Ну, вона попросила дати їй ще 5 хвилин посидіти поряд з ним. Вони дали їй 10, потім ще 5. Потім сказали, що можна забрати. Потім попросили її забрати тіло, бо їм ще треба далі працювати. Вона попрощалась з ним і залишилась в цій новій квартирі сама. З зруйнованим уявленням про те, яким її життя буде. Вона просто дивилась в стіну, лежачи на матрасі, бо у них ще не було навіть ліжка. Їм здавалося, що це буде прикольно і цікаво дивитися, жити перший час, просто ночуючи на матрасі, без ліжка, так стильно, мінімалістично і так далі. Вона не могла заснути, втім потім заснула.
Вона дуже довго була в стані оціпеніння. До неї приїжджала її мама, її подруги. Вони радили їй змінити, відмовитись від квартири, переїхати до них або на іншу квартиру. Бо ця квартира буде нагадувати їй про її чоловіка. Втім, вона не хотіла. І в якийсь момент, прогулюючись по парку, вигулюючи саму себе і дивлячись на собаку, вона подумала, як це прекрасно. І подумала, що їй це допоможе, якесь живе створіння в домі. І вона завела собаку. Це була доросла собака. Це була доросла собака, яка з притулку, яка не мала власного імені. Ні. Це була доросла собака, і її ім'я співпадало з ім'ям її колишнього померлого чоловіка. Так сталося. Чомусь назвали собаку ім'ям людини, хоча так не робиться. Колишні власники. І вона подумала, що ця ідея взяти собаку, котра має на ім'я так само, як і колишній чоловік, така дурна, що аж смішна і гарна. І її будуть вважати настільки дивною її знайомі, і її подруги, її мати, що вона вирішила взяти саме цю собаку, чи не переназвати її, що її це розвеселило, і їй сподобалася ця ідея ще більше. І вона взяла цю собаку.
І вони жили в цій квартирі разом. І собака була доволі доросла. Тож через якийсь час, через декілька років, вона теж померла. Втім, ця дівчина, вже майже доросла жінка, не дуже розчарувалась з цього приводу. Це, звичайно, був для неї удар, проте в момент смерті собаки вона відчула полегшення і наче примирилась ізі смертю свого колишнього чоловіка. І вона подумала, що це погана ідея ховати собаку там, де похований її чоловік. Втім, вона подумала і придумала таку ідею. Вона поїхала до рідного міста свого чоловіка і поховала собаку біля входу, як він їй показував, у цей ліс, де він зростав. Вона поклала там смаколики, які, звичайно, лісні тварини одразу б з'їли, і квіти, і сказала цій собаці слова вдячності, і обійняла дерево, під яким ця собака була похована. І потім вона плакала. Вона дуже-дуже довго плакала.
Вона ридала голосно, хлюпаючи, плачучи, стогнучи, зовсім не соромлячись. Весь голос істерично, наскільки це можна, випускаючи з себе все, що може тільки в собі втримати. Вона притислась ще сильніше, потерла щокою об дерево, притислась лобом, сказала: «Я тебе люблю, бувай». І розвернулась і пішла повз дім, де зростав її коханий, і пішла, і пішла далі жити. І пішла жити своє життя далі. Власне, така історія сьогодні <laughs> з нальотом серіальної драматичності про те, що моя свідомість мені, чого я виправдовуюсь. <laughs> Значить, сьогодні моя підсвідомість працює в режимі серіальної напівдраматичності. Ага, у нас уже два глядачі. Ну, ви встигли на кінець історії, я вже її закінчив. Приходьте якось ще раз. Дякую за увагу. Ну, все добре. Хочете, можете мені, звичайно, щось написати. Мені ще ніхто нічого не написав. <laughs> Така тема. Ну, ні, то ні. Дякую за увагу і на все добре.